Хворих на холеру в Мексиці більшає. Занедужали вже сто п'ятдесят дев'ять осіб. Епідемія поширюється. Вона вже у чотирьох штатах, а також у столиці. Одна людина загинула. Мінохорони здоров'я країни сповістило про загальнонаціональну кампанію для боротьби з холерою.
De los ciento cincuenta y nueve casos confirmados de cólera, el setenta por ciento se resolvió sin necesidad de hospitalización.
сімдесят відсотків хворих вилікували, не госпіталізувавши. Сьогодні в нас троє хворих, але ще треба з'ясувати, чи в них саме холера.
El, al día de hoy tenemos tres hospitalizados.
Найбільше хворих у штаті Ідальго. Там діагностували холеру у ста сорока п'яти людей. Джерело інфекції поки не знайшли. Ймовірніше, збудник холери потрапив до каналізаційної системи.
En el caso de las Américas, está circulando el Vibrio cólera O uno toxigénico en Haití, en República Dominicana y en Cuba.
Токсичний холерний вібріон є на Гаїті, в Домініканській Республіці та на Кубі. Той самий штам виявили і в нашій країні.
Eh, esta es la misma cepa que circula ahora en nuestro país.
Холера – гостра кишкова інфекція, що вражає кишковик. Вона викликає діарею, блювоту та зневоднення організму. Якщо вчасно не лікувати хворобу, людина може померти. Найчастіше спалахи холери виникають в малорозвинутих країнах, а також після стихійних лих. Саме тоді найбільша потреба у воді. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від холери помирають від ста до ста тридцяти тисяч людей.